Wind is a paid actor. Так. 5 місяців в Німеччині трохи підзабула мою англійську мову. Ну ладно. Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня, і ми нарешті в новому відео. Мене не було 2 місяці. За цей час сталося дуже багато всього. Я склала НМТ, була в Австрії, була в Ірландії і вступила до університету. Про це все я розкажу трохи згодом. Але найголовніше – це те, що знов ми з вами бачимось. Я дуже сподіваюся, що ви в безпеці і у вас все добре. Я вирішила розпочати своє повернення з відео про емоції. Взагалі цю тему я поділила на дві частини. На позитивні і негативні. І це навіть не тільки емоції, а це більше прикметники, якими можна описати людину в негативному і в позитивному значенні. Сьогодні ми починаємо з позитивного, тому що мені здається, це важливіше вміти описувати людей і комунікувати позитивно. І тому я вирішила почати з цієї теми. І тому сьогодні я вся така оранжева, сонячна. На мене сьогодні весь день сідають бджоли. Я не знаю, чи ви бачите. Ось. Домашнє завдання не буде по попередній темі, тому що попередня тема – це було повторення всіх 9 уроків. До речі, оновлення. Відтепер повторення буде кожні 4 теми. Тобто 4 теми, 5 урок – це повторення. Потім знов, так? Щоб воно не було таке обширне і велике, і легше запам'ятовувалось. А ще нас стало набагато більше. Мені здається, коли я знімала минулого разу, нас було щось 320. Зараз нас вже більше, ніж 450. По-перше, це пов'язано з тим, що тепер я стала твіттер відомою. Я не можу. Ось цей пост мені сьогодні надіслали. І тому я хочу привітати всіх твіттерських людей, які до мене прийшли. Мені дуже приємно з вами познайомитись. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Я також рада вітати людей не з Твіттеру, усіх, хто приходить на мій канал. Я дуже щаслива. Я щаслива, що жестова мова стає поширенішою, більш відомою. Мені це дуже приємно, і це і була моя ціль, коли я створювала цей канал. Тому я щаслива і сподіваюся, що цей контент буде вам корисним і цікавим. Це головне, щоб він був і цікавим, і корисним, тому що так легше вчиться по досвіду. <laughs> Тому все, я все найголовніше сказала, і тепер можемо приступати до відео. Поїхали!
Зараз я шукаю слово «характер», тому що воно пов'язане зі словами оптиміст і песиміст, які у нас є в програмі цього відео, але в мене не виписані, в мене виписані всі слова по жестах, але цього слова нема. І тому, поки я його шукаю, то вирішила і вам дати одну таку підказку, яка мені на якомусь етапі дуже допомогла у вивченні жестової. Є такий сайт, ось тут цей сайт, і на ньому можна знайти деякі українські жести, які вам треба. Ви пишете там такий пошуковик, як Google, і ви просто пишете це слово, і вибиває таке відео. І навіть є в деяких словах, навіть є слово в контексті речення, і можна в контексті речення його вчити. Єдиний мінус у цьому сайті – це те, що слів дуже мало. Ну, тобто 90% слів, які я там для себе шукаю, для особистого спілкування чи для уроків, я не можу їх собі знайти, тому що їх там просто нема. Там дуже обмежена кількість слів. Але є і слова якісь дуже потрібні, які є. Тобто пошукати все одно варто. Тому, ще раз, ось цей сайт. І я дуже раджу вам на нього хоча б подивитися. Там є багато жестових мов, до речі, не тільки українська є. Тому можна для себе вивчити просто для того, щоб, наприклад, коли хтось питає, можна показати, і ти ось такий крутий, знаєш, який жест, а ти його просто вивчив звідси. Лайфхаки. Характер, характер. Все, запам'ятала. Почнемо ми взагалі з назви нашої теми. Назва нашої теми – це емоції, і цього разу позитивні емоції. Отож, емоції складаються з двох жестів – це відчуття і лице. Відчуття виглядає ось так. Відчуття, відчуття, відчуття. Це ніби ви об щось обжигаєтесь і отак палець відриваєте. Відчуття, відчуття. А лице отак обводимо навколо лиця, це ж схоже на рік, до речі. Рік і ось наше лице. Тому це буде емоції. Емоції. І емоції можуть бути позитивні і негативні. Тут все доволі математично. Позитивні показуємо плюс, негативні показуємо мінус. Плюс-мінус. І також є слова оптиміст і песиміст, які пов'язані зі словом характер. Ви вже бачили, як я його шукала. Характер, характер, характер. І оптиміст це буде характер плюс, песиміст це характер мінус. Перше слово це веселий. Веселий – це таке слово, воно схоже на вітер, такий ніби вітряний, але лікті не рухаються. Коли вітер ми показуємо ось так, і у нас рухливі лікті, то тут лікті лишаються біля себе, і ти робиш отак. Це веселий. Веселий, або, наприклад, там веселитися, це може бути і дієслово, і прикметник. Веселитись. І може бути ще іменник – веселощі. Отака жестова мова. Веселощі, або веселитись, або в нашому випадку веселий. Веселий.
Далі слово сміливий. Сміливий – це таке слово, ви пам'ятаєте, перемога. Перемога. Це таке саме, тільки від лоба. Сміливий, сміливий. Перемога і сміливий. Сміливий. Я, наприклад, придумала таке речення, щоб було легше запам'ятати ці жести. Оптимісти завжди веселі і сміливі. Виглядати воно буде так. Оптимісти завжди веселі і, можна і не показувати, можемо це пропускати, і сміливі. Ще раз. Оптимісти завжди веселі і сміливі. Інше слово, яке схоже на веселий, ну таке синонімічне, але трохи інше, це смішний. Смішний – це також жест жарт, і показуємо його ось так. Два крючочки, і ми стукаємо ними по підборіддю. Смішний, смішний, смішний. Або жарт. Є ще два слова – це щирий і чесний. Щирий – це просто таке красиве слово, воно виглядає як відкрите серце. Тобто ми його робимо ось так, два великих пальці, і вони показують ми. Ми. І це таке ніби відкрите серце – це щирість. Щирість або щирий. Ось. А є також слово чесний, це дві літери Ч, які різко рухаються вперед. Чесний, чесний. І для цього я придумала таке речення, що важливо бути чесним із собою. Я, правда, так думаю, що насамперед дуже важливо собі розуміти, чого ти хочеш і до чого ти рухаєшся. І виглядати це буде так. Важливо бути чесним, можна показувати з, можна не показувати, з собою. Ще раз. Важливо бути чесним з собою. Ось. Далі є два таких слова, ніби в схожому напрямку, але абсолютно різні. Є слово розумний і є слово талановитий. Я вважаю, що важливо знати і те, і те слово, тому що вони використовуються в різних реченнях. Розумний виглядає ось так. У нас є літера Р, і вона розкривається з лоба. Розумний, розумний, розумний. А талановитий натомість, це ми долоною себе стукаємо по лобу. Талановитий, талановитий. Тому це розумний, а це талановитий. Розумний і талановитий. Ось. Я не могла забути про таке почуття, як закоханість. І тому я хочу показати ще такі жести, як закоханість і ніжність. А, і є ще слово відносини. Це може бути і негативне, і позитивне, і там якісь ділові відносини, будь-які відносини. Ось так показуємо. Долоні рухаються ніби раз, раз, раз. Отак. Тин-тин-тин. Це відносини. Відносини. Стосунки, відносини, отакий жест. Отже, ніжність. Ніжність ми показуємо ось так. У нас є дві літери Н, і вони роблять отакий рух одночасно. Ніжність. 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 А закоханість ми показуємо як ніч, тільки лікті не рухаються, а біля себе.
Закоханість, закоханість. І показуємо не так швидко, як ніч, наприклад. Ніч ми показуємо швидко, а закоханість така повільна. І тому це закоханість, або ще може бути захоплення, отаке щось. Захоплення, закоханість. Для цього я придумала таке речення, що закоханість дає крила. Ось. До речі, я не знайшла, як правильно показати слово крила. Я бачила, що його показують ось так. Але якщо у когось є інші варіанти того, як показують крила, то я була б дуже вдячна, якби ви написали, тому що я також намагаюся збагачувати свій словник жестової різними діалектами. Тому якщо у вас є якісь інші варіанти, як ви знаєте, що це показують, то пишіть, мені буде дуже це приємно і важливо. Отже, закоханість дає. Уявіть, що ви щось просуваєте, що у вас щось є, і ви це даєте. Просто і дослівно. Тому буде закоханість дає крила. Ще раз. Закоханість дає крила. Отаке у нас фінальне речення. Все, це були всі жести на сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця тема, бо мені здається, вона така дуже прикольна, тому що ви можете описувати інших людей або описувати, як ви почуваєтесь. Ви можете казати, що, наприклад, я почуваюся сміливою перед цим, або, наприклад, це моє захоплення, або там я хочу, щоб ти був зі мною щирим. Отаке щось. І тому, мені здається, це дуже збагачує словник. Це вже не просто там кольори або члени сім'ї, а це вже щось таке своє, і ти можеш виражати себе через жестову мову. Я думаю, що це дуже круто. Ну, негативні емоції – це також дуже важливо, і ці негативні прикметники я обов'язково дам в наступному уроці, тому що, на мою думку, це також важливо вміти описувати щось негативне, що відбувається. Але сьогодні у нас позитивна тема, наступного разу будуть негативні прикметники. Тому вже наступного уроку будуть домашні завдання. Якщо у вас є якісь ідеї або те, що ви хочете вивчити, будь ласка, пишіть це в коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Також мене можна знайти в інстаграмі, там я також активна, можу відповідати на всі ваші коментарі. Я не знаю, чи вам цікаво буде слухати, як я розповідаю про Австрію і про Ірландію, але якщо вам цікаво, то пишіть, то я вам все розповім. В Ірландії я була цілий тиждень, я їздила до мами і брата, дуже круто провела час. А в Австрії я була лише 2 дні, так, 2 дні, тому що я складала там НМТ. Це така довга історія, чому вийшло, що я в Німеччині, а складала НМТ в Австрії. Але то таке. І тому побачила Австрію, у мене є звідти багато відео. Якщо вам цікаво, то ви пишіть в коментарях, я вам детальніше розповім, або там змонтую якесь відео з Австрії, тому що я дуже багато там знімала. Або, до речі, можете заходити в мій особистий інстаграм, він тут, і туди я виставляю всі фотографії з Ірландії, з Австрії, з Німеччини, звідусюди. Щодо університету, я дуже щаслива, тому що з цим НМТ якийсь такий дивний конкурс відбувається цього року, бо дуже багато в багатьох людей однакові бали. І тому, наприклад, отримати місце на бюджет – це дуже важко. Але У мене все вийшло. Я вступила на бюджет на комп'ютерні науки. Зараз буду подавати документи в той університет, в який вступила. І коли вже все подам і почну навчальний рік, то вам розповім, в який. Ось. Тому, коротше, в цьому плані також все дуже добре, але поки я ніби лишаюсь в Німеччині, тому ви далі будете бачити ці прекрасні гори. Ось. Тому плани отакі. Я думаю, що коли це відео вийшло, це вже відбулося. Але завтра, на той момент, як я знімаю, завтра у мене буде перший в житті прямий ефір в інстаграмі. Ще й з іншою дівчинкою ми будемо говорити про жестову мову, про те, як її вчити, якісь такі проблеми, з якими стикаєшся під час її вивчення, або навпаки, якісь цікаві штуки, якісь цікаві, може, смішні історії. Тому я збережу його у себе в інстаграмі і можна буде там подивитись. Все. Це точно тепер всі новини на сьогодні. Я вас дуже люблю. Я дякую, що ви додивились відео до цього моменту. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, всі ці ютубовські штуки. І побачимося вже в наступному відео. Тому на все добре і слава Україні! Все буде Україна! Отакі справи. Всім па-па!